Езоп. Галка і птахи. Було це за давніх прадавніх часів. Якось, сидячи на своєму троні на високому Олімпі, надумав Зевс настановити царя птахів. Повелів усім, аби прийшли до нього і вибрали з-поміж себе найгарнішого, йому й бути царем. Зачувши це, зраділо птаство, кинулося до річки вмиватися, чепуритися. Усі прагнули постати перед Зевсом якнайгарнішими. Тільки Галка спокійно сиділа на дереві, не метушилася, бо знала, годі їй думати про царювання, надто вже вона непоказна, де вже їй, чорній, як сажа, змагатися з тими красенями. А птахи чепурилися й чепурилися, ті струшували з себе воду, ті сушилися на сонці по купанні, а дехто мало в'язів собі не поскручував, вискубуючи пір'я, що стовбурчилося. Гамір стояв над річкою, мов на торговищі. Великі і малі, гарні на вроду і геть бридкі, всі готувалися до великого змагання. Галка за всіма спостерігала. Нараз їй спало щось на думку, і вона пожвавішала. А чом би й мені не спробувати? Ризик – велике діло. Може, й осміхнеться мені доля, та й буду царювати я, а ніхто інший. Злетіла вона на берег і почала крадькома, аби ніхто не бачив, збирати різнобарвне пір'я, яке повискубували з себе птахи. А назбиравши, полетіла в гніздо і обтикала себе пір'ям так доладно, що стала справжньою красунею. Взавтра птаство подалося на Олімп. Невдовзі всі постали перед Зевсом, що сидів на троні в товаристві великих і малих богів. Довго роздивлявся Зевс кожного птаха і врешті мовив: «Усі ви гарні, ніде правди діти, але все ж таки найвродливіша Галка, хай вона й буде за царя».
Птахи розгубилися, почувши ті слова, а зозуля прошепотіла на вухо качці. Відколи це Галка стала вродлива? Скільки пам'ятаю, вона завжди була бридка. Хіба я знаю, відповіла та. Я й сама з цього дивуюся. Але глянь-но на неї зараз. Аж тут заговорив павич. Люди добрі, тож моє перо в Галки в короні. Замить обізвався голуб. А два білих на крилах мої. Де вона їх узяла? А оте моє, крикнув бекас. Галка його в мене поцупила. А червоне моє, озвався одуд. Інші птахи теж пізнали своє пір'я. Зелене перо на спині моє, блакитний пух на шиї мій. Гамір стояв над Олімпом. Зевс чекав, поки все стихне. Аж ось одуд підстрибнув і гукнув. А заберімо кожен своє пір'я, я перший візьму. І він підскочив до Галки та й висмикнув дзьобом червону пір'їну. Так само зробили всі птахи. Підбігали до Галки і висмикували своє пір'я, аж поки ошуканка лишилася у своєму. Так їй треба, сказала зозуля качці. Вбралася, дурна, в чужу одіж і хотіла нас ошукати. Було б їй знати, що брехні не сховаєш. Поглянь, поглянь на неї. Зараз вона ще бридкіша, ніж завжди. Хай тепер з неї сміються. Мені її зовсім не жаль. Дорого обійшлися Галці хитрощі, бо не тільки царя з неї не вийшло, а й стала вона посміховиськом для всього птаства. Отак деякі люди чужими думками заживають собі слави, але незабаром слава та стає їхньою ганьбою.